Всім привіт! Сьогодні у нас середа, 18 лютого, і давайте подивимося, що нам приготували графіки сьогодні на крипторинку. І так, по біткоїну я глобально вже розповідала в минулому відео, передивіться, в принципі, глобальна ситуація не помінялася. Давайте подивимося на менших таймфреймах, що в нас тут. Як я і малювала, ось цей боковичок, він поки що себе не відпрацював. Ціна просто ходить в цьому зажатому якомусь діапазоні, торгувати тут дуже-дуже складно, якщо ви лише працюєте на дуже маленьких таймфреймах, тоді окей. Але якщо ви не працюєте там на 5-15 хвилинок, то чекаємо все одно вихід в будь-яку із сторон. У нас з цієї сторони залишився так нетестований тижневий імбаланс, денний оцей хайчик, і з цієї сторони так само денний хай, і який і формує оцей боковичок. Тобто я все ж таки б чекала вихіду з якоїсь сторони і потім робити якісь вже рухи щодо подальших дій. Якщо перейти на годинковий таймфрейм, то що ми тут з вами бачимо? По-перше, ми бачимо, що постійно у нас підзнімається ліквідність знизу, да, повністю проторгували ось цей 4-годинний баланс, ось цей 4-годинний баланс так само був затестований, але наразі особливих об'ємів на годинному таймфреймі в нас немає. Тож, давайте я поки що це приберу, нехай вони залишаються. Тож, що ми тут з вами маємо? Ми маємо ось оцей пул ліквідності. Так, трошечки не так його намалювала. Ось тут зверху. Ось він зверху, він чекає. Він чекає, коли його знімуть. Скоріш за все, це все може, раз у нас зараз тут трошечки полетіло, спокійно ціна може зняти будь-який з цих фракталів, не обов'язково всі, можливо, навіть ось оці більш ближні, або ось таким чином протестувати трошки глибше ось оцей блок, який тут наформувався, і <clears throat> піти таки до нижньої частини боковика. І звідси вже ми будемо дивитися з вами якісь лонгові реакції, звичайно, якщо вони будуть. Тобто ось цей сценарій наразі для мене є більш актуальним. Звичайно, якщо зараз там почнуть такі сильні свічки з об'ємами, з імбалансами прям рости, то, ну, звичайно, ми спочатку протестуємо верхню границю, а потім так само будемо з верхньої границі шукати з вами в іншому напрямку, да, якісь позиції. Але поки що все ж таки я схиляюся до того, що оцей пул ліквідності буде знятий, і ціна спокійно собі буде проторговуватися далі. Особливих новин у нас ні вчора не було, ні сьогодні не буде, тож оце все може продовжуватися, я не знаю, якийсь певний період часу. Новини там, здається, на п'ятницю, там четвер і п'ятниця, здається, такі серйозні новини, п'ятниця, думаю. І в п'ятниці ми ось так можемо тут ходити, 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 щось тут возити, возити, і лише якийсь вихід зробити саме в п'ятницю і потім розвернутися, або пролитися дуже нижче. Ну, але поки що все-таки я за шортовий сценарій саме на меншому таймфреймі. Хоча, якщо у вас немає часу слідкувати за графіком, що він тут малює, малює він тут імбаланси чи не малює імбаланс на меншому таймфреймі, то чекайте все-таки вихід в одну із сторін. Поставте собі алерти тут і тут, і тоді будете вже працювати більш зрозуміліше. Так, що в нас по ефіріуму? Давайте 4-годинний таймфрейм. Така сама ситуація, як і по біткоїну, просто ходимо в такому натягнутому боковичку. Не дуже мені завжди подобається така історія. Так само боковик, чекаємо вихід з будь-яких сторон. Ось ці стрілочки, вони є досі актуальними. Я думаю, що ви собі їх промалювали, зробили так само якісь алерти поставили і чекайте виходу в одну із сторон. Давайте подивимося, що в нас тут на годинковому таймфреймі. Денний імбаланс намалювався. Ціна якраз трошки не затестила денний імбаланс. Давайте подивимося, що вона затестила. Ось у нас є фрактал. Який так, який, а ні, зняла. Затестила, якраз відбувся по ефіріуму тест денного імбалансу. І наша задача тепер хоча б на 15 хвилинках дочекатися якоїсь розворотної формації, хоча б якогось rejection блоку або імбалансику, і рухаємося тоді в нижню сторону. Поки що немає ніяких прям таких супероб'ємів вниз, але все одно чекайте хоча б на 15 хвилинках якогось підтвердження. Поки зараз прям от з поточних в шорт залітати не потрібно, бо спокійно можна... Так, приберемо поки що це. От тут я думала, що це блок, але ну, він це знятий, цей блок, він не є актуальним. Тобто ефіріум ходить у нас ще такий в одному боковичку, ще другий боковичок собі намалював. Тест цього імбалансу наразі, може навіть трошечки вище зайти, проторгувати повністю денний імбаланс і тоді спуститися. У нас тут накопичився ось такий величезний пул ліквідності. Якщо біткоін там його підзнімає, то ефіріум не знімає, і це спокійно може бути ось таким ось сценарієм. Або з поточних, або після проторгування ось цих імбалансів. Тобто зробить full fill і тоді спуститься нижче. Звичайно, якщо зараз і біткоін летить, і ефіріум летить, то, звісно, будьте уважні, якщо на менших таймфреймах, там на 5 хвилинок, на 15, у нас з'являються такі серйозні об'єми, серйозні палки вгору з імбалансами, то, звісно ж, тут шортовий сценарій відміняється, але, якщо чесно, оця вся історія, яка отут намальовується, то, ну, вообще не про лонг, прям з поточних, чесно, для мене це як спочатку знято, а потім вже похід вище все-таки. Бо в нас і тут є ліквідність, і трошки нижче ще є ліквідність. Ну, как би, оце все, що вони тут намальовують, це буде ось таким чином, скоріш за все. Так, давайте далі. Домінація по біткоїну, вона, в принципі, мене радує. Не знаю, вона отут ходить, ходить, знову ж таки, з одного боку, вона мене радує, бо закриваємося ми кожного дня нижче і нижче, наформовуючи Ось такі собі mitigation блоки. Давайте я його вам відмічу. Він тут є, ось він. Тобто цей mitigation блок як на продовження низхідного руху, саме по денному таймфрейму. Але з іншого боку, поки домінація знаходиться в цьому проторгуванні, це така собі певна невизначеність. А якщо відкрити 4-годинний таймфрейм, то я вам зараз покажу, що мені взагалі не подобається. Так, давайте оцю стрілочку поки що подвінемо. Що мені взагалі тут не подобається? Мені не подобається тут ось оця вся ліквідність, яка ось тут набудовується. От взагалі не подобається. Бо що може зробити? Може зробити ось таким чином. Отак взяти просто однією палкою. Зараз зняти це все. Тобто, якщо в нас отакий сценарій буде, то наші альти дуже сильно скоригуються. Не знаю, в яке місце воно там ще далі скоригується, але це має місце бути. Тобто оця вся історія може знятися або таким чином, або трошечки нижче, да, от до, скажімо, до останнього цього шпіліка, цього хайчику. Тобто або таким чином, ну це не важливо, просто що коли залишається ось такий пул ліквідності, частіше за все, це все ж таки імпульсно знімається. Ось тут на історії ми так само це все бачили. Да? Ось вони все одно таку лесенку, да, вони все одно знімають. І це на 4-годинному таймфреймі, тобто це в нас має місце бути. Тобто не залітаємо в котлети в повні однозначно, тому щось вона тут навіть відштовхується, 4 годинки в нас зараз закривається свічка, ну це все, да, нам вказує, в принципі, на можливий розворот, або хоча б на продовження. Тут може воно довго-довго, отак от ще довго спускатися. Я ж не ванга, я не знаю, да, куди вони будуть. Воно може отак от проторгувати імбаланс, знову нижче, знову нижче, знову нижче. Ось таким чином буде набудовувати, поки щось десь цікавеньке таке не зніметь, не почнуть відкупати активно біткоін, і тоді ми зробимо ось таку історію. Так от, таким макаром спокійно можемо зробити. Ну, поки що це лише мої фантазії, просто майте на увазі, що в лонги ми прям з поточних по альті не заскакуємо, не залітаємо, бо там, в принципі, нема звідки залітати, але домінація ще може нам зробити сюрприз. З одного боку вона спускається, а з іншого все ж таки залишає цей пул ліквідності, за яким може повернутися і тоді продовжити свій низхідний рух. Давайте із альтів подивимось DOT, як ми з вами і дивилися. <clears throat> Так, що я тут стрілочки малювала? Вони там по стрілочкам. Ну, ви бачите, стоїть біткоін і стоїть все, в принципі, на місці. Домінація туди-сюди пригає, біткоін туди-сюди ходить, і все стоїть на місці. Поки що все це виглядає, знову ж таки, на лонг, але або з перелою, бачите, тут по DOT так ми і не зробили перелой. Ось те, яке я хотіла дуже, да, що воно спочатку сюди сходить отаким чином, і потім піде таки вгору. От воно ходить, ходить, ну щось, ну, слабенько. І біткоін слабенько, і це все слабенько. Тобто, ну, я взагалі таке не хочу торгувати.
Чекаємо все-таки тесту якихось імбалансів понижче. Тобто я показую на прикладі DOT, ви можете дивитися на будь-яких альтах, воно, в принципі, там, ну, більш-менш однакова сценарій. Або все-таки, знову ж таки, спуск вниз і зняття ось цієї нижньої ліквідності. Тобто отакі от можуть бути боковики, по альті так само. Скільки ці боковики будуть, невідомо. Тож просто чекаємо якихось об'ємів, коли вони будуть заходити. Ну, давайте Solana з вами так само дивилась. Ну, бачите, по всім альтам одна і та сама історія. Я думала, що все ж таки якийсь рух буде, а він поки що абсолютно печальний. Дивимось за біткоїном. Якщо все-таки вистріл якийсь буде, тести тижневих імбалансів, і я думаю, все-таки похід в іншу сторону вниз, в іншу сторону, в нижню сторону боковика. Тож, поки що це все виглядає не дуже. Так, <clears throat> я коротенько закончила. Сьогодні я просто мега-мастер, 10 хвилинок. Думаю, що ви швиденько подивилися і зробили якісь свої висновки. Орієнтуємося приблизно так, як я намалювала, і не залітаємо на всю котлету, однозначно дотримуйтесь ризиків. І до наступних зустрічей.